Росіянофобія – це є упереджене, неприязне, вороже та огидливе ставлення розумних людей до Російської Федерації, російської нації, російського язика і російської культури. Українцям потрібно навчитись зневажати, гидувати, висміювати та принижувати все російське. Українцям потрібно навчитись стати росіянофобами. Саме росіянофобія дозволить українцям очистити свої душі та мізки і вичавити з себе все російське лайно, російський язик, російську культуру, російський світогляд. Саме росіянофобія зробить українців єдиними, могутніми та непереможними творцями нової України від Берестя по Мозир, Воронеж, Волгу і Кавказ і аж до Сахаліну. Але росіянофобія є неприпустимим явищем в цивілізованому світі нашого прекрасного майбутнього. Тож українці зобов'язані позбутись росіянофобії. І зробити це потрібно найефективнішим способом – знищивши Російську Федерацію. Саме так. Адже для того, щоб була росіянофобія, потрібно, щоб була Росія. Але якщо Росії не буде, то і росіянофобії бути не може. Логічно? Тож, панове українці, вперед до перемоги! Слава Україні! Слава величному українському народові!